Переваги вашого інтернет-магазину можна відобразити в окремому блоці на головній сторінці. Розглянемо, як їх налаштувати. В розділі адмінпанелі «Сайт. Переваги магазину» натисніть олівець навпроти потрібної переваги, щоб перейти до редагування. Вкажіть назву переваги, оберіть іконку з переліку системних або завантажте власне зображення в пункт «Своя іконка». Ось так будуть виглядати стандартні іконки. Колір стандартних іконок може змінити фахівець підтримки за вашим запитом. За необхідності додайте короткий опис переваги. Цей текст може відображатись при наведенні на іконку переваги або під її назвою. Для зміни типу відображення блоку зверніться до підтримки. У блоці посилання можна вказати, на яку сторінку буде вести клік на перевагу. Ви можете вибрати сторінку сайту зі списку або вказати адресу стороннього посилання. Активуйте чекбокс «Увімкнено» та збережіть зміни. Таким чином, ви можете налаштувати всі переваги вашого сайту та додати нові пункти. Зверніть увагу, максимальна кількість, що може відображатись на головній, 6 переваг.